Підвищений рівень сечової кислоти може бути не тільки від м'яса чи бобових. Існує декілька причин. Перший варіант – нирки. Вони працюють як фільтр. Якщо він слабше, кислота затримується в крові. Це буває при хронічних хворобах нирок, діабеті, високому інсуліні чи при тривалому прийомі діуретиків. Другий варіант – надмірне утворення, коли швидко руйнуються клітини при онкології, після хіміотерапії, при псоріазі, або якщо людина постійно вживає багато м'яса, субпродуктів, алкоголю, особливо пива. Навіть надлишок фруктози і солодких напоїв підвищує рівень кислоти. Третій варіант – комбінований. І виробляється більше, і виводиться гірше. Це типово для метаболічного синдрому, ожиріння, інсулінорезистентності. Тому не завжди проблема тільки в їжі, у когось причина в нирках, у когось у розпаді клітин, а часто у поєднанні факторів. Саме тому дієта має бути індивідуальною і важливо знати, який механізм саме у вас. Кому потрібна дієта при підвищеній сечовій кислоті, напишіть у коментарях «дієта».